Існують, звісно, і мінуси протезів – це відсутність твоєї кінцівки. Тобто,
Та, я, та, я
відповідно, ти не настільки круто ходиш, не настільки легко, витрачаєш додаткову активність, додаткові сили, швидше втомлюєшся, не можеш пройти доволі довго. Відпо-, Я умовно можу пройти кілометр там швидко, тобто без, без зупинки.
Угу.
Але це якщо мені от потрібно з точки А в точку Б в певний час прийти, і я поспішаю, я дуже швидко втомлююсь. Якщо я нікуди не поспішаю, можу ходити цілий день, хоч двадцять п'ять тисяч кроків.
Окей, але зараз в тебе нема вже е, усвідомленої ходьби. Тобто це неусвідомлено відбувається відчуття габаритів, переставляння.
Це автоматично відбувається.
Та, автоматично, я про це і питав.
Тобто я настільки, я настільки привчила свій мозок, що умовно зараз, коли я ходжу, я не дивлюся на підлогу. Я йду з тобою, спілкуюся і автоматично поглядаю на дорогу і підбираю певні кроки для минання певних перешкод.
Ага.
Я по Львову ходжу вільно.
Ну, там важко ходити.
Ну, для мене, як для жінки, для дівчини, важливо ходити гарно, естетично і умовно, якщо я навіть вдягну штани і захочу, то ви не помітите, що в мене є протез.
Угу.
Але буває таке, що я втомлююсь, просто йду як желейка, я все собі дозволяю.